З приводу того, що я вчора е, відбив хлопця від Т Ц К, так як було ну, незаконні дії. І до мене сьогодні звернулося е, троє е, чоловіків, хлопці, можна сказати, молоді хлопці, знайшли змогу зі мною зв'язатися. От, у них така ж була подія, але, на жаль, я був далеко, не зміг до них під'їхати. Я не юрист, я просто українець, який з початку війни воював, офіційно був звільнений, і я проти свавілля і беззаконня в нашій країні. Так от, <coughs> було троє чоловіків задержано. Один навіть не вспів забрати документи, щоб пред'явити з машини. Машина стояла неподалік сто п'ятдесят метрів від місця події. Я розмовляв по телефону з поліцією. Звісно, вони так, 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 поклали трубку, але все ж таки без протоколу затримання, просто їх завезли в Т Ц К. Я з ними ну, надалі вів, слава Богу, у них не забрали телефон, надалі вів з ними зв'язок. І там ще четверта людина також підключилася, і як вони проходили В Л К, це просто, ну, це просто беззаконня. Значить, розказую, заводять, я їм сказав нічого не підписувати, абсолютно ніяких документів, відмовляйтеся від проходження В Л К, так як у вас немає з собою медичної книжки, тобто історії там ваших якихось заболівань чи, ну, тобто медичної історії. Заводять в кабінет, це приблизно чотири-п'ять хвилин, іде відеофіксація, тобто стоїть камера, задаються просто питання, там голова болить, спина болить, все. А після цього я їм сказав, що не, ну, ви відмовляєтесь, вони після кожного питання відмовлялися, тобто відмовляємося відповідати на це все. Після того, як ці хлопці пройшли, їм все рівно підійшли і сказали: так, хлопці, хочете ви чи не хочете, В Л К ваше пройдене, воно зафіксоване, ну, можете не підписувати, воно буде підписане. Все це відбувається в місті Києві, в, в Святошинському районі. От, ці, зачитаю вам фамілії цих хлопців. Лисенко Віктор Павлович, Кузьменко Вадим Анатолійович, Яйченя Сергій Анатолійович і четвертий, який вже там був, також доєднався, щоб йому допомогти для розголосу, Нікон Андрій Петрович. Так от, вони це все якоби пройшли і вже е, до завтра вони будуть переведені в центральний Т Ц К міста Києва, це Д В Р З район, і звідти вже буде відправка.
Е, тобто повне беззаконня, нічого а, хлопці не підписували. Абсолютно. Я, слава Богу, до сих е, пір у мене є з ними зв'язок. А я, люди, прошу вас максимального розголосу, підписки, е, також е, коментарів, репосту, е, надати розголос. Е, Можливо, ми разом допоможемо для цих хлопців а, з цим розголосом, адже це е, наші хлопці, наші українці, кінець війні, має бути все по бажанню, і, можливо, а, це все ж таки якось дійде до вищестоящих, що а, закон про мобілізацію мають саме іти ті, хто там прописані, а не цивільні люди. Цивільні люди мають іти за своїм бажанням. Тому завчасно вам дякую. Робимо репост.